З першого січня держава поставила під загрозу харчування учнів перших-четвертих класів. Нині оплачувати шкільні обіди повинна міська рада. Як це вплинуло на черкаських учнів, дізнавалася у департаменті освіти. Знаємо, що були деякі проблеми, як із державним забезпеченням харчування пільговиків. Як у Черкасах вирішують цю проблему?
Я дякую депутатському, я дякую виконкому Черка... і депутатському корпусу Черкаської міської ради за те, що вони прийняли програму безкоштовного харчування учнів перших-четвертих класів нашого міста. З першого січня цього року питання харчування учнів перших-четвертих класів, е, точніше вирішення цього питання, перекладено на міські бюджети. Якщо раніше це відбувалося за рахунок освітньої субвенції, то в цьому році е, були внесені, значить, зміни до е, закону України про охорону дитинства, стаття п'ята, в якій чітко прописано, що тепер видатки на харчування не пільгових категорій учнів перших-четвертих класів покладені на міські бюджети. І депутати Черкаської міської ради разом з виконкомом підтримали програму, відповідно до якої до кінця другого семестру дві тисячі п'ятнадцятого-шістнадцятого навчального року учні перших-четвертих класів міста Черкаси будуть харчуватися безкоштовно.
Це всі учні чи пільгові категорії?
Всі учні перших-четвертих класів будуть харчуватися безкоштовно.
Усі. Угу.
Це більше десяти тисяч дітей.